Доброго дня! Зараз я покажу, як можна видалити доданий стовпчик, в якому у нас знаходяться оцінки. Ну і як цей процес відбувається. Давайте створимо стовпчик. От ось ви бачите, вже один стовпчик в мене створений. Ось і деякі оцінки як тестові проставлення. Як додати новий стовпчик? Нагадую, у нас вгорі є кнопочка «Додати стовпчик». Ми її обираємо, обираємо дату нашого уроку, обираємо тип уроку, ну, поточна, зошит, самостійна, контрольна, обираємо повторення, я раджу всім ставити без повторень, і обираємо час уроку. Ну, нехай це буде так. Обираємо кабінет, в якому буде проходити урок, і клацаємо «Зберегти». Все, в нас створився стовпчик на третє число, в якому ми можемо проставляти оцінки. Ви одразу можете побачити, що є у нас ще отакий стовпчик. Це середній бал. Тобто він не редагуємий, це для відображення середнього балу. Далі, наприклад, ми з вами виставляємо оцінки. Виставляємо. І давайте комусь щось і енку поставимо. Я нагадую, щоб енки ставити у нас в правій частині. Ось тут клітинки, якщо придивитися, зараз я збільшу. Якщо придивитися, ось наша клітинка, а в ній є ось такий трикутничок. Його може трішки погано видно, але він тут є. І коли ми мишою на нього наводимо, бачите, він становиться помаранчевим. І ось якщо ми нажимаємо на цей трикутничок в нашій комірки, ми можемо одразу бачити перелік оцінок. Тобто ми можемо вводити вручну, а можемо виставляти все, що тут є. І тут є енка. Коли ми клацаємо на енку, вона одразу не приміняється, бачите, і ще можна додати коментар, наприклад, там хворіє, або там ще якийсь коментар. Тобто написали, галочку поставили і клацаємо обов'язково внизу «Зберегти».
Все, N стоїть. Тепер, наприклад, давайте додамо ще один стовпчик. Ми сьогодні працюємо зі стовпчиками. Е, оберемо також число, оберемо час уроку, ну і мова, наприклад, англійська мова у нас так стоїть, кабінет, вірніше, є. Зробили. А от ви бажаєте видалити цю комірку повністю, точніше не комірку, а стовпчик. Весь стовпчик ви бажаєте видалити. Що буде, якщо ви забажаєте видалити стовпчик, в якому вже стоять оцінки? Нагадую, щоб видалити стовпчик, ми нажимаємо на дату. Дата у нас ось в цьому ряді. Ось ми, наприклад, давайте клацнемо на двічку. Клацаємо. Нас пише, да, так, за цей урок, коли він був, в якому часі, в якому кабінеті, що це був за урок. І тут є кнопочка «Видалити». Але якщо ми її зараз натиснемо, так, у нас тут погодження, дійсно видалити так, нам вилазить от таке повідомлення. Цей урок має оцінки, ви не можете його видалити. Тобто, якщо у вас в уроці стоять оцінки, і ви бажаєте його видалити, ви це не зможете зробити. Чому? Тому що тут є оцінки. А стовпчик, якому оцінок немає, так, дата тільки. Клацаємо на нашу дату, обираємо видалити, погоджуємося. Ми видалити можемо. Бачите, він зник. Ось так видаляються е, стовпчики. Щоб видалити оцінки, клацаємо в комірочку і починаємо видаляти. Коли, бачите, коли ми видаляємо, воно ще жовтеньке становиться. Ось тепер клацаємо на нашу дату, обираємо видалити, видалити і погоджуємося. Бачите, наш стовпчик зникає. Тепер ще хочу дещо показати. Наприклад, ви можете побачити, що у нас е, в журналі написано, що викладає Кандаленко Поліна Олексіївна, а її помічник, ну, помічник це у нас значить, що е, також ще є один викладач в цьому класі, наприклад, ось якщо клас поділений на групи, так, е, ще є помічник Гончарова Альона Валеріївна. І ось зараз я зайшов під профілем під профілем Кандаленко Поліни Олексіївни і роблю ось ці стовпчики. Вношу сюди оцінку, можу їх видаляти та все таке. А що буде, якщо я зайду під профілем Гончарової Альони Валеріївни? Клацаємо. Виходимо з нашого курсу. У нас є паролі. І зайдемо зараз під профілем Альони Валеріївни. Ставимо. Тепер пароль. Копіюємо, вставимо. Поки заходжу, нагадую, що паролі ви можете міняти в своєму власному кабінеті. Є про це відео. Ознайомтеся. Тут у нас є, треба активувати пошту нашу, ну це ми можемо закрити. Ось давайте. Дуже важливо, у нас вгорі є семестри. Ось тут. Зараз, бачите, стоїть поточний, але я вам показую зміни на, не на поточному семестрі, а на минулому, щоб у нас не було проблем. Тому я сюди клацаю, обираю семестр. І тепер заходжу вже в журнали. І ось нагадую, що я увійшов під профілем Гончарової Альони Валеріївни, а створював журнал та додавав оцінки під профілем Кандаленко Поліни Олексіївни. І ось бачимо наш журнал, англійська мова, п'ятий Б. Заходимо сюди. Ми можемо також додавати стовпчик, додавати оцінки, але, наприклад, ось ці оцінки та стовпчик проводила Поліна Олексіївна, і вона додавала їх, а я хочу під профілем Гончарової Альони Валеріївни видалити ці оцінки. І, наприклад, я клацаю в комірку, виділяю оцінку та видаляю її, намагаюсь. Видалив і клацаю десь на пустому місці. І бачите, що в мене пише? Ви не можете редагувати цю оцінку. Оцінку може редагувати тільки той, хто її виставив. Або поточний учитель. Тобто, так як створювала журнал у нас Поліна Олексіївна, то вона як поточний учитель може видаляти оцінки Гончарової Альони Валеріївни. Але Гончарова Альона Валеріївна, так як являється вона другим викладачем, не зможе видаляти оцінки Кандаленко Поліни Олексіївни.
Тобто оцінки будь-які може видаляти той, хто створив журнал. Але якщо ви вас додали як другого викладача, ви свої можете, звісно, виправляти, удаляти, а оцінки іншого викладача не можете. Ось так. Ну, давайте видалимо цей журнал, вийдемо та зайдемо під профілем Поліни Олексіївни. Введемо логін та пароль. Та увійдемо. Ще раз нагадую, так як ми з вами зараз навчаємось, це ми робимо не в поточному журналі. Тобто завжди звертайте увагу, який у вас вгорі обраний журнал. Ось у нас буде починатися навчальний рік, так, двадцять два двадцять три, а я робив зміни в двадцять один двадцять два. Я обираю семестр, переходжу в журнали, знаходжу свій створений журнал англійської мови, для п'ятого Б клацаю на нього. І от тепер я можу видалити ці оцінки, наприклад. І коли оцінок вже не буде, оцінок, енок, я клацаю на циферку, так, на дату друге травня і обираю видалити. Усе, видалив. Журнал можна видалити тільки тоді, це ми видаляли з вами стовпчики з оцінками, з датами, так, але журнал теж можна видаляти, але тільки тоді, коли в ньому немає жодного стовпчика з оцінками. Тоді тільки натискаючи на кнопочку «Додатково», у вас з'являється ось така «Видалити журнал» кнопочка. Погоджуємось, журнал видалено.